Йоученко, Чиназис, Саундтрес, Хай! Це нове відео по грі PlayerUnknown's Battlegrounds на оновленому Ерангелі, на справді дуже зимньому, там де така завірюха, стільки снігу, просто такі файти. Угу. Всім, хто буде їсти під це відео, смачного, минуле, теперішнє і майбутнє. Не забувайте влупити лайк, підписатись на канал, можливо, якийсь написати коментар. І також приходьте на стріми. Всім приємного перегляду. Ні, він звернув. На машину вроді летить.
Перелякався.
Перелякане, бля. <laughs>
<laughs> Яйцьми надо викатувати.
Да.
А ти в хаті лутав?
І в хаті, да. Я туди ж падав з самого початку. Навіть двері воно відкриті оставив, щоб ти поняла, що там лутано.
Добре. А тобі надо глушник на мінік.
Можна.
А то в мене на калаші.
На калаші. Отут ваші коряк є.
О, башка друга.
Лишній. І башка друга, да.
О, коряк возьму. Блін, а глушник на нього не цепляється, значить буду з драгуном. <laughs>
<laughs> Це твій випав глушник чи ні?
Ну, бери.
Тож на Драгунов.
А в мене на калаші на драгунові було.
А. <laughs>
<laughs> У мене було два глушника.
Поняв, поїхав. І на калаші, і на Драгунові.
<laughs>
<laughs> Поїхали, вон там десь тачка має бути. Отут во. Де зона? А, нормально.
Я попадаю по вікнам? Вони в ахуї.
100%. 100%. Угу.
Читер.
Читери з-під <laughs> землі.
Тобі сімерки, може, надо.
Я на п'ятерках.
А ну, у мене 365 в запасі. <laughs>
Ау, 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 ау.
А.
В запасі. <laughs>
<laughs>
В запасі, каже. <laughs> Нифіга собі.
А що ж ти в хату не заходиш? Тут 8х лежить. <laughs>
Во багі стоїть, що ж це не бачили чи що?
Ні, я не дивилась.
<laughs> Ну, конечно, там опять за пачку патронів перецепилося. <laughs>
<laughs> Да.
І собирала.
Іди забери щось там. Що там? <laughs> 8х?
<laughs>
<laughs> Я посижу, подожду.
Іди забери щось там, що там, <laughs> а, 8х, чуєш?
<laughs>
Що там, аж?
Я сижу, жду.
Ти сидиш, ждеш?
Да.
Ага.
<laughs>
<laughs> Якась зачарована якась. <laughs> Зараз гляну в телефон.
Мгм.
<laughs>
<laughs> Да. <laughs> Я спину чітко дивлюсь. <chuckles>
Угу. Ти що, ти Ультра HD 4К? Якщо чітко.
Мгм.
<laughs> Угу.
Мгм. Мгм. Чого не можна прив'язатися, щоб і бігати? <laughs>
Що тебе шнурком до мене прив'язати і бігати, чи що?
<laughs>
Прикольно ти придумала, а може мені ще стріляти замість тебе?
<laughs> Да?
Да, взагалі клас. А ми ж наче від третього лиця ж граємо.
Да.
Я забувся, від першого бігаю весь час. Я побачив, ти Староса написав.
Давай сюда.
Ні-ні-ні.
Да.
Там погано.
Там подвал есть, блядь, заїдь.
Та тебе рюкзак повний.
Ні. У мене пів рюкзака свободно.
<laughs> Прям пив.
<laughs> Да.
Пив пау. <laughs> Йой-йой-йой.
Ну ми щас умремо тут, я тобі кажу.
Да, я теж базарю, що ми тут здохнемо.
<chuckles>
<laughs> Диви, вмираємо.
О, на другому етажі стоїть, блядь. Дивиться з третього лица.
Да, де ти це побачив?
Та реально, блядь. <laughs> Я тобі правду кажу, блядь.
<laughs> Я базарю. Це ти кинула, да?
Да, хаєшку.
Ой, спасибо, майже вбила мене.
І що, нема? Чи? А що це було?
Нема, тут во трупів, дивись які, сука, ціла грядка.
А, це картина. <chuckles> Ми...
Тут ціла грядка трупів. Мопед, пизди, давай його.
<laughs>
Ме.
Ні.
<laughs>
<laughs>
Ме, он поїхав, ме.
<laughs> Єбані двері.
Я базарю. What the fuck? What the fuck, motherfucker, Пепа?
О!
Що там? Костюм, да? Угу. Сідай.
Куда?
Мені на багі.
Спасибо.
Я слишком заметна, тобі не кажеться?
Та ну нафіг. <laughs> Ми зараз сильно шумні, тобі не здається?
<laughs>
Рин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Це ж багі, воно дричить.
Дрочі.
Рин-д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 ин.
Машина їде отам.
Дуже радий за них.
Вони сюди в синю хату хочуть.
Вони взагалі
Да, вони їдуть, вони нас щас уїбуть, я тобі отвечаю.
Вони молодці взагалі.
Там виглядає вже в вікно, а ми на багі, ми голі.
Ми голі. А, вони за нами їдуть.
Да.
Тут машина стоїть.
Блядь. Тут бігають.
Я почув, да. А, так він один був.
Тут ще стікс є. Тогда я вбила просто.
Хаєшки отдай.
<laughs> Ні.
<laughs> Отдай хаєшки.
Там одна є.
Да, я дай хаєшки. Одна, там три було.
Так а що він ме?
А, тобі не влізло одна просто.
От. <laughs>
<laughs>
Ще одна є.
Де? А, так мені надо.
Хто біжить?
Я біжу.
<laughs> О, зима началась. Щас мене не видно буде.
Началась зима. Мені треба. Дай аптечку одну.
О, у мене 10, їбать.
<laughs>
<laughs> На.
Дай пройду, машина там їде десь, може, чи що.
Де? <laughs> Не знаю.
<laughs>
Може, їде.
Да. Чи ні?
Та це буря. Тут два компенсатора.
Так що ж ти ж кричиш, панікуєш?
Та ти мене панікуєш.
Та ти мене панікуєш.
Це ти мене панікуєш.
Ти мене панікуєш.
О, ну, уперіщило.
Ну, дебіляча багі ото. Не можу залізти. Може, треба отако під'їхати? Вон скоряки вон валяться. А в нього що було? Машина!
Хтось їде.
Упав трохи. Не уїхав.
Там зустрілися з ким-то.
Парашутісти падають. <clears throat>
А в багажнику нічого в машині не було.
Було.
Нічого. <laughs> Пусто.
<laughs> Та як я не можу залізти?
Я в машині сижу, типа нікого нема.
Типа да. Може ще баги перевернуть, щоб ти незаметний теж була. <laughs> О, заліз нарешті. Найс.
До нас!
Да, вон по полю. Попав. Ще попав.
А де він зупинився чи ні, блядь?
Дальше поїхали.
А.
<laughs> Машину їм рву.
Та блядь, залізь. Ну чого воно не хоче?
Давайте я піднімлю зараз.
Чи не може?
Їбать там пішоходів. Іди сюди. Соклім блокет. Залазь от на багі. Бляха, покажу зараз. <laughs>
<laughs>
Ларіс, дай пройду перший, чекай.
Я не можу, диви.
Та... Вот.
Давай.
Все, побалувались, чекай. Та блять. Я тепер теж не можу. А во. Во, і тут во прям. От бачиш, на оцю. Тут на половинку оцю, там, де типа зламано і не зламано, і там запригнеш. Давай, давай, да.
Я знаю, як я сейчас сделаю.
Ти зараз шумиш, тільки привлікаєш внимание. Вони не бачили мене до того. А, він мене і зараз не бачить.
<laughs> Дай руку, пожалуйста. О, наконец-то, блядь.
Батя там надавав.
А по ком ты стреляешь? А, побежи.
Та чи не можу пустити руку. Там один і другий він побіжить. Один за деревом, другий вже вон там.
Бля.
Сібався далі, чим бачив.
Ебать мы криві. Ну я нахуй.
Мініка дуже великий damage.
Великий пеніс.
А-а-а. Так, п'ятерки берем. Да і все, в принципі, треба їхати, іди сюди.
Он тип іде.
Да.
В масхалаті.
Да, бачу. Все, він втік, поїхав.
Короче, ну його нахуй вообще.
Не забустайся і тоді сідай.
Якийсь дебіл йобаний.
<clears throat> Сідай.
29 живих.
Нормально тут, як будто би.
Да. Машина вон їде по дорозі.
А ти шариш. На нас, наверное, буде.
Я урю?
Ти гориш?
Ні, ти кажеш, що ти говориш.
Що?
Во, во, біжить.
Шариш.
А, шариш. Понял.
Я не попадаю нахуй.
Добре. <laughs> Вон зверху дивись.
Отлично. Заебись.
Оранжево.
Все, добили друга, тікай. Тікає.
Ну тут вот за хатою.
Сюди, в кемп.
Надо приймати його.
Надо, надо.
Угу.
Я біла, він мене не бачить, <laughs> він дебіл.
По-любому.
Давай, вибігай.
Ну, справа, справа. Біжать двоє. Нок. Другий в кімпу забіг, одного нокнув. За зоною. Вбили. А він за зоною вмер.
Да, на горі у нас отут.
Бачу.
Отут. Блять, попав.
Нок, одного нокнув. Живи. Тобі мене би піднять тут во, за купицю це. Я всиву. <clears throat> О, до них прийшли.
Ой, пушить. Да.
Вбили, все, закрили їх. Найс, ще з вектора, блядь. Бімба-бульба, нахуй, 228. <laughs> Хорош, плюс фраг. Нам треба міняти позицію. Я не знаю, чи вони знають про нас. Того, що ми з глушаків стріляли. У нас машину піздять.
Угу. Он.
Я забрав її.
Хорош. Я там одного накосила. Ого.
Угу.
Перекинув, дурак. Перекинув. А ні, це докинув вроді.
Там двоє.
Може, тобі розкиди, які скинуть. Не знаю.
Ні, чекай, я бачу.
17 сек.
Вони думають, що я там. Що я в смоку, типа.
Він мені цю хуйню закинув.
Він не докину. Чуть лівіше проповзи сюди, то ж.
<laughs> Та я за смоком ніхуя не бачу.
Я ж тебе ж не підніму в полопані. Я ще трикутники кину вон там перед нами.
Я не вспію захилятися.
Спієш, зона помаленьку йде.
Блять.
Нок один.
Ой, хорош.
Хиляюсь. Вон там на горі. Живи. Нок один.
Ой, хорош.
Другого забрав.
Отлично. Молодец, вообще хорош.
І зона біля нас. Я бачу, по полю він біжить. Блять, отут во прям двоє сидять. Він його ще піднімає. Добив. В голову. Надо цих залутати.
А другий де?
Там само на моїй метці, на оранжевій.
Ага, смок.
Тут ще пістолетна оця хуйня є. <clears throat> Блять, вище надо. У нас близько.
Блять, за сіном. А він правіше відбіг.
У нас тут близько люди. Нахуя я коряк взяв, блять? Я не брав коряк.
Бігаю до тебе.
Він тут во біля дропа близько. Вон біжать на дроп.
Бачу, бачу.
Один нок.
Хорош. Другий правіше, наче.
Я біля дропа.
За бугарком.
Забрав.
Хорош. Один отам справа. Тут.
Да-да-да. Хиляюсь. Бачу одного. Зона в нас.
Ага.
Бачу, що. Хорош.
Побігла за той.
І прямо тут во. Двоє.
Його пушили.
На оранжевій двоє вроді.
Угу. Його пушать до сих пор.
Я хаєшку дав туди. Блять, не докинув.
А так ми двоє і вони двоє.
Да-да-да.
Один десь на 350 стріляв по мені.
Якщо ще є розкид, кидай от в цій купиці просто все.
Нема. Нема.
І вони прям біля тих купиць. Вон виліз, блять, один нагору. Вони його пушать, блять, походу.
Да, з коряком. Один нок.
Хорош.
За капицею. Другий камінь.
Бачу, бачу другу. Бачу другу, бачу, бачу.
Ой, хорош!
Забрав!
<laughs>
<clears throat> Хорош, ти просто молодець, красава.
І ти хорош, молодець.
Ти ще ну такий важливий нок дала теж, щоб ти топ взяти. Давай танець.
Ляпс в головочку. Давай.
<laughs>
Який? <laughs>
Ля, ще вся у білому, ця взагалі незаметна була, оце кінець цієї гри.
А що так каряки мінік чи що?
Це Мінік і Беріл, я взагалі не знаю.
А хто пише каряки мінік? <laughs>
А, коряк і Мінік норм сетап. Я случайно тому запанікував і в мене мало патронів п'ятерок було, я замість ГУ чи М-ки хотів взяти Беріл і случайно коряк, блядь, взяв. А мені два тіпа в спину оце обіжать. Бля, це капець. <laughs> Ой. Я даю, а ти не <laughs> Давай. Так. Убито.
О,
Давайте подивимося цей. Скільки дамаги, фрагів, і мене аж руки намокли.
нихуя себе! <laughs>
Що, ти не спойлери чисто, чекай. Того, що тут.
Та еле виходить з гри. Конечно.
Хорош, красунчики. Ну, слухайте, ця катка також буде на каналі, новий Ерангель. Ну, просто все по красоті було, правда? Правда?
Конечно.
Ну, конечно.
Конечно, правда.
І тут <laughs> куток в команді красота.
Конечно.
<laughs> Сама гра теж була по красоті від нас двох.
<chuckles>
Ну, коментар, лайкос, само собою, треба влупити, підписатись на канал. Посилання є телеграм-канали, тому теж туди підписуйтесь. І все, всім чинал саундтрес, воістину воскрес.
Пока.
<laughs> Пока.
<chuckles>
<laughs> Найс.